Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я проведу експеримент, притворяюсь мілашкою в Тіктоці на декілька днів. Не затягую, починаємо. Для початку нам треба зробити саму ос для того, щоб знімати. Я вирішила зробити її, ну, прям як всі мілашки, типа всякі рожеві лосики, всякі милі хвостики і, звісно, мілашні очі. Зробила її в такому непривичному стилі, в моєму стилі. Мені подобається результат. Тепер спідпейнт по оброботці. Я хотіла зробити її якоюсь дуже банальною і легкою, тому що оброботки я робити взагалі не вмію, але я щось постаралась так і зробити. Переходимо до монтажу першого відео. На жаль, процес другого відео не записався, тому ось результат. Да, крінж. І ось результат наших відео. У мене вже два підписники і 8 вподобайок. Приступаємо до третього відео. Тут ви бачите, я собі шукаю пару, ну, як в принципі кожна мілашка. І я не знаю, що говорити, просто послухати музику. Ось наш аккаунт зараз. І приступаємо до передостаннього відео. Я не записала процес, дивіться зразу результат. Ось так виглядає наш аккаунт. В принципі, експеримент виходить удачним, набирається хороший актив, багато лайків і багато фанатів. Це чудово. Ну що ж, переходимо до монтажу нашого останнього відео, а саме де я признаюсь, що це експеримент. Ну, ось тепер як виглядає наш аккаунт. Я вважаю, що експеримент вдався на славу, добре вийшов. Ну, а я вже більше не можу вас затримувати. Всім удачки і всім па-па-па-па!